На землі хай буде мир, і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Буде дружить, Богу служить у доброті.
Правди, друже, ніде діти, я бідую бути гріх. Вибачте, діти, мене, будь ласка.
Ось так, не буде в нас як. Дуже.
Дуже радий я, малята, свято з вами зустрічати. А в мене часу небагато, небагато, треба далі поспішати. Мої любі янголята, розпаковуйте санчата. Будемо усім малятам подарунки роздавати.
Так. Я тоді ставлю туди Миколайчика, ти вже всім роздаш, так?
Велике світле свято з Миколаєм вас, малята.
З Миколаєм всіх!
Ви знаєте, цей рік він був важкий для нас усіх. І я хочу, щоб наступний рік він приніс нашому місту тільки приємні, приємні, приємні речі. Щоб наше місто все-таки почало розвиватися і ми е, були у трійці або в п'ятірці передових міст країни. Тому що ми географічно розташовані найкраще. Ми в центрі, в нас перлина річка Дніпро, у нас нормальні, гарні, працьовиті люди. І ми маємо право на кращий розвиток. А дітки наші, щоб не хворіли, щоб були радісні, щоб були здорові, дитсадок, щоб процвітав, завідуючи і е, всьому педагогічному колективу щастя, здоров'я, успіхів, а батьки, щоб радувались і в нас було щастя в слідуючому році. З святом вас, всього найкращого.
І слухняними, слухняними. Так.